Не кончається. Той, котрий дав нам щастя, котрий дав нам жизнь, йому хай буде слава повіки. Я також хочу ділитися Словом Господнім. Перше місце Слова Божого, яке я буду зачитувати, це буде записано в послання Колосянам, перша глава. Я буду зачитувати з перших віршиків і далі. Павел, волею Божию апостол Иисуса Христа и Тимофей, брат, находящимся в Колоссах святым и верным братьям во Христе Иисусе. Брати і сестри, находящимся в Колоссах святым и верным братьям во Христе Иисусе. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарим Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа, всегда молясь о вас. Услышав о вере вашей во Христа Иисуса и о любви ко всем святым, в надежде на уготованное вам на небесах, о чем вы прежде слышали в истинном слове благовествования, которое пребывает у вас, как во всем мире, приносит плод и возрастает, как и между вами. С того дня, как вы услышали и познали благодать Божью в истине. Брати і сестри, ця благодать, вона возростає в нас. Слава Богу! Господь відкрився нам, і ми познали цю благодать. І ця благодать, вона має рост. Брати і сестри, ця благодать, вона не може стояти на місці. Вона має рост. І апостол Павел з Тимофеєм, він радується о Колосянам. Как и научи, там сьомий віршик, как научились от Ев... Епафраса, возлюбленного сотрудника нашего, верного для вас служителя Христового. Брати і сестри, було нагадано, віра приходить від слышання Слова Господнього. І ця віра прийшла до Колосян через брата.
Епафраса, брати і сестри, який возвіщав, проповідував, который известил нам о вашей любви в духе. Посему и мы с того дня, как о сем услышали, не перестаем молиться о вас и просить, чтобы вы исполнялись познанием воли Его во всякой премудрости и разумении духовном, чтобы поступали достойно Бога во всем угождая Ему, принося плод во всяком деле благом и возрастая в познании Бога, укрепляясь, укрепляя всякою силою по могуществу славы Его во всяком терпении и великодушии с радостью, благодаря Бога и Отца, призвавшего нас к участию в наследии святых во свете, избавившего нас от власти тьмы и введшего в царство возлюбленного Сина Свого. Слава Богу, брати і сестри! Апостол Павел, Тимофей, вони почули, що колосяни, вони прийняли благодать Господню. І ця благодать Господня, вона не остановилась, а вона возростає. Брати і сестри, я буду ділитися Словом Господнім далі, де говориться в Старому Заповіті, брати і сестри, це говориться за Іосифа. Це приклади для нас, брати і сестри, де Іосиф, який був сином Іакова, це був одинадцятий син у Іакова, і це був син старості. Іаков його любив і зробив йому ці разноцвітні одежди. І, брати і сестри, і пройшло время, коли Іосиф, він був при отце, і його окружали його браття. І він поступав не так, як браття, а як Господь йому давав на серце. Брати і сестри, апостол Павел і Тимофея зачитав, вони радувалися, і каже апостол Павел, ми неперестанно молимося за вас, щоб ця благодать, вона возростала в вас. Брати і сестри, і також Іосиф, кажеться, великий час відрізок, це старий заповіт, а це новий заповіт, но Господь, він почав говорити до Іосифа. Брати і сестри, правильно поступає, слухає батька, в сім'ї правильно поступає і кажеться, Господі, ну навіщо такого юнака ще й іспитувати? Но Господь, він почав говорити до Іосифа. Якщо би я сьогодні задав вам питання, чи ви хочете, щоб Господь говорив до вас?
Ви скажете, так, ми хочемо, щоб Господь говорив до мого серця. І це правильно. Но, брати і сестри, коли Господь починає говорити, цей світ тебе може не зрозуміти. Коли Господь почав говорити до Іосифа, і являється йому сон, і він бачить цей сон. І говорить цей сон в своїй сім'ї, ділиться перед своїми братями і ділиться перед своїм батьком. І він говорить, що ці снопи, а мій сноп, каже, став посередині, і всі снопи поклонилися. І, брати і сестри, що случилося? Господь говорить до Іосифа, що случилося з окружаючими людьми? Господь говорить до Іосифа, брат і сестра, якщо Господь говорить з тобою, щось случиться з окружаючими людьми. Тебе можуть не любити, тебе можуть і зненавидити. Брати і сестри, Господь говорить до Іосифа. Брати, вони почали негодувати. І Яков замітив це. Хоча Яков сказав, що це говорить, що і я, і браття, ми поклонимося. Але Іаков замітив, що браття, вони негодують на Іосифа, тому що Господь, Він говорить до Іосифа. Брат і сестра, сьогодні Господь проговорив до твого і мого серця, і сьогодні ти є дитина Всевишнього Господа. Цей світ тебе не буде любити. Брат і сестра, ти повинен це розуміти. Але Господь, Він заботиться за любящих Його. Брати і сестри, Господь дає велику заботу. І кажеться, цей юнак, з яким Господь, він іде, шукає цих братів, батько його післав. І от він іде з іскренним серцем, щоб знайти своїх братів. Він заблудився, йому указали, де браття, і він іде з іскренним серцем, побачив братів. Брати і сестри, побачив братів і почав іти. А в братів вже колотиться внутрі, вони вже не желають йому добра. І коли він підійшов, вони заздалегідь почали говорити, вот идет сновидець, давайте ми його уб'ємо. Брати і сестри, Господь говорить до Іосифа і каже, Іосиф, Боже, почему? Почему ти допускаєш до Іосифа таке? І коли він підійшов, ці брати йому дали дом там, в ямі. І він сидів в тій ямі. Але Іуда или Симеон, він каже, що браття, лучше ли нам продати його? І от вони продали, і він йде в Єгипет. Брати і сестри, дали йому, браття йому приділили комнату, яму. Це була комната там, яма ця Іосифа. І думали, що так, все, він же ті ями і там і залишиться. Но це, брати і сестри, определення чоловіческе. Но коли Господь говорить до твого серця, не бійся. Господь говорить. І продають його в Єгипет, він попадає в дом Потіфара. Там Господь починає благословляти його, Іосифа, в домі Потіфара. Але диявол знову восстає. Іосиф, кажеться, допусти обіду в своє серце. Почему? Почему ти робиш все правильно, і в домі Потіфара ти все робиш правильно? Но, брати і сестри, Господь говорить до Іосифа. Сьогодні Господь говорить до твого і до мого серця. Якщо ми є діти, Його Господь говорить. І ми псалом такий співаємо, наш путь, він не застелений цвітами. Но на дорозі є і шипи. І мій брат оце свідкував, що Господь вів його по життєвій дорозі. Я пам'ятаю, я свідкував і говорив тут, як його Господь ісцелив. Я це пам'ятаю. Брати і сестри, і кажеться, Господі, ми йдемо за тобою. Ти нам дав Духа Святого. Боже, почему? Но з дома Потіфара Іосиф попадає в темницю. Брат і сестра, попадає в темницю. Зачем ці опять скорби? Зачем ці скорби, Господі, ти допускаєш до християнина? От ми є християни, ми кажемо, Господі, почему? А Господь тебе проводить. А Він дивиться на тебе, як ти будеш покладатися, тому що Господь з тобою має справу. Господь до тебе говорить. Як ти будеш відповідати? І, брати і сестри, Іосиф крепко любив Господа. Сидить в темниці, попадає хлібода, виночерпій, хлібод, хлібодар, і сни сняться. І, брати і сестри, Господь говорив до Іосифа в снах.
І виночерпій, і хлібодар, сняться їм сни. Іосиф, брати і сестри, якщо б він би допустив обіду, смог ли би він розказати ці сни і істолкувати? Брат і сестра, сьогодні ти маєш слово жизни, да, в руках. Но якщо ти допускаєш обіду в своєму серці, ти не зможеш передати слово правди і істини. Іосиф стояв перед Господом. І Господь відкриває для Іосифа, не знайшлося обіди в Іосифа, ні на братів, ні на Потіфара, а Господь починає говорити. Пройшло відрізок часу, брати і сестри, сон сниться фараону, і вже Іосиф стоїть перед фараоном. Господь говорить з Іосифом. Сьогодні Господь має справу з тобою, з твоїми дітьми. Господь має справу, як ти стоїш. Допускаєш ли ти якусь обіду на когось? Господь говорить до тебе. Брати і сестри, Господь говорить до Іосифа. Іосиф допустив обіду на виночерпія. Він же ж тобі обіцяв, якщо мені буде хорошо, я поможу тобі. І коли виночерпій, він був восстановлений в домі фараона, що виночерпій зробив? Он забив, він забув про Іосифа. Іосиф допустив обіду. Ні, Іосиф стоїть перед Господом, тому що він має справу, Господь має справу з Іосифом. І пройшов час, коли приснилися ці сни фараону, Іосиф стоїть перед фараоном. Брати і сестри, це вже є справа не з братями. Це справа навіть не з виночерпієм і не з хлібодаром. Це вже справа з фараоном. І коли ти йдеш по дорозі, да, є іспитання, но приходять такі іспитання, коли ти должен стояти в проломи, коли ти повинен чути голос Божий. Господь говорить з тобою, як тобі далі йти. Ви знаєте, дійсно, коли ти перебуваєш в Господі, і приходять ці іспитання, як брат свідкував, коли стоїть вопрос життя і смерті, як ти стоїш перед Богом. Він каже, Господь сказав, а я зробив, як Господь мені сказав, і явлена була милость. Іосиф стоїть вже перед фараоном, і це не шуточки.
Сняться ці сни для фараона, і треба було їх істолкувати. Брати і сестри, і фараон засвідчив, що з тобою Господь. Брат і сестра, як Господь? Стільки в мене переживань, стільки в мене трудностей, а мене всі обіжають, а мені так тяжко, а мені так це. І ми привикли, все, ми можемо плакати. Брати і сестри, а це життєва дорога. Так і ти за Господом. А Господь тебе випробовує, щоб ти дальше підкріпив цього брата і сестру. А щоб ти дальше міг засвідчити, як мене Господь провів. І прийшов час, брати і сестри, коли Господь благословив Іосифа і дав Іосифові дом. Не той дом, яку комнату оприділили брати, но йому дав дом, коли браття подійшли до того дома, і вийшов управитель дома Іосифа, то ці браття назвали управителя Господин наш. Ще управитель, хазяїн дома не прийшов. Тільки був той, який управляв домом Іосифа, і вже ці браття кажуть: Господин наш. От так Господь благословляє. І коли вони вийшли в дом, що Іосиф зробив, брати і сестри? Подав воду. Вони умили свої ноги в домі Іосифа. Прийшов Іосиф, і ці сни, вони всі ісполнилися. І поклонилися браття низько перед Іосифом. Брати і сестри, а якщо б Іосиф не любив Господа, як би він міг отвітити для цих братів? Скажіть мені, якби Іосиф не любив Господа, якби він не пережив ці випробування і трудності, як би він отвітив своїм братям? Ви можете дати відповідь? Ви внутрі можете дати відповідь. Но Іосиф, він спитався, як ваше здоров'я? Не болен ли хто із вас? А як отець ваш? І, брати і сестри, і коли Іосиф открився їм, і коли, він, коли вони возвращалися, то вони, коли Яков помер, то вони допостили, тому що вони не боялися Бога.
Вони сразу думку допустили плотскую, і от каже, отець наш умер, і Іосиф що нам зробить? Отомстить нам. Но Іосиф каже, ибо я боюся Господа. Брати і сестри, так треба любити Бога. Господь умножає благодать свою в нашій житті. Те, що Господь нам відкрив, Він умножає. Я вже не буду зачитувати, скажу з пам'яті. Ви знаєте, за цього хлопчика п'ять хлібов і дві рибки. П'ять ячменних хлібов, які цей хлопчик привніс. Ви знаєте, може би зараз тих п'ять ячменних хлібов зараз принести, може би ми і не захотіли б їх куштувати. Це ячменні хліби. Вони не є такі запашні. Ці дві рибки, які були принесені. Но, брати і сестри, наш Господь Ісус Христос, Він сказав, розподіліть людей. Розсадили учні людей. Правда? Тоді Христос помолився. І цей хліб, він почав ламати, тих дванадцять коробов вони ламають, а він умножається. Яке велике чудо! Рибу хто хотів, той і брав. Яке велике чудо! Брати і сестри, коли Господь прибуває в тобі, ти не можеш стояти на місці. Ти будеш умножатися, Божа благодать, вона буде рости в тобі, ти не можеш мовчати, тому що це Божа благодать. Це Господь дарував спасіння для мене і тебе. І ви знаєте, коли наїлися ці люди, народ цей, собрали, каже, дванадцять коробов, його не кинули, цей хліб там на полі, і все. Ні, є порядок. Брати і сестри, в Господа є порядок. І наш Бог є Бог порядка. І сьогодні Господь, Він хоче від нас, брати і сестри, щоб ми молилися друг за друга. Апостол Павло і Тимофей, як я читав до Колос, до Колосян, вони радувалися, що Божа благодать, вона возростає. Брати і сестри, Божа благодать, вона повинна возростати в нас, поки ми ще на дорозі. Да ніхто не допустить в своїх мислях що я пройшов такий відрізок часу, і я вже не маю сили. Да, ти не маєш сили. Но коли ти покладаєшся на Господа, Господь буде з тобою. Брати і сестри, Даніїл, будемо ми приходити до молитви. Даніїл, муж Божий. Сьогодні було нагадано за друзей Даніїла, Сідраха, Мисаха і Авдінаго, яких Господь сохранив не від печі, но сохранив їх в печі. Для свидетельства, що наш Господь є Бог живий. Даніїл, будучи во рву, коли прийшов цар, він каже: Даніїл, смог ли тебе Господь защитити? Брати і сестри, сьогодні Господь задає тобі і мені питання, якщо ти дитя Господнє, і Господь говорить до тебе, вір, Господь тебе защитить. Але Господь наблюдає, як я вже говорив, як наблюдав за Іосифом, треба проходити. Но не допустити в своє серце, сказати мені той винуватий, а мені той винуватий, отак я живу, бо мені всі винуваті. Брати і сестри, ні, Господь тебе призвав к благодаті Господньої, щоб ти сповіщав милость і любов Господню. Не дивися на другого, но дивися на Творця неба і землі. Сповіщай любов Божу, як тебе Господь спас. Брати і сестри, Господь веде нас. Звісно, є трудності. І як я вже говорив, свідкував, в моєї житті також було випробування. Я свого сина другого, тримаючи на руках бездиханого, Господь допустив, але явив свою милость. Брат і сестра, Господь милуючий і спасаючий. А ти сьогодні і я, ми як ця труба, ми повинні сповіщати любов Господню. Ібо ми любимо Господа. Це є любов Божа. Не умолкай. Хай Господь укріпить нас, дасть мудрості пройти цей відрізок часу, який Господь нам оприділив. Ми не знаємо, брати і сестри, як далі буде життя. Але ми знаємо, що наш Господь, Він є Бог живий. І уповаючи на Нього, Він не буде постижений. Тому що наша надія – це є Господь, а Він нас веде. Хай йому буде слава повіки. Склоняємо свої коліна, будемо молитися. Амінь.